Оце тут гуляю. Дивіться, яка шикарна дорога в лісі. Дорозі, мабуть, більше 100 років. Вообще. І вся така одинакова. Йдеш, йдеш. Можна так далеко зайти. І вчора дід тут гуляв якийсь. Вже йому 85 год, а він по 10 кілометрів, якщо не більше, наматує потихеньку. А вчора такий каже, тут машина зупинилася, сказали, що якийсь вовк тут бачили, їхав хтось на машині, бачив вовка. І розумієте, тепер від кожного шороха боюся. Але вовк який, типа собака якась загублена. Це тут не загублені собаки, домашні можуть тебе розірвати. Ніколи в житті не кусала собака, ящерки вже повзають. І оце йду, блін, аж ноги холодні. Ну це ж це адреналін, адреналін, який надо, який давно в мене того адреналіну не було. Кожен день тут гуляю, поки чекаю моєї Марії діабет 6 років. І в них оце в 10:30 перекус, а потім в 12:30 обід. Це ж мені треба і інсуліну додати. Як не крути, інсулінова помпа стоїть, сенсор стоїть, а коли кушають, карбоїдрати треба посчитати і ввести. І оце я тут кожен день гуляю. І така, <laughs> навірно, от з вересня місяця, оце весь учбовий рік. І, мабуть, тільки разів 4 сиділа в машині, дощ ішов. То це. То таке, сьогодні діда нема. Сьогодні діда нема бідолашного. Блін, злякався. Каже, раз було таке, що зграя собак напали років 10 назад. Велосипедом відбивався. Це колишня дорога з одного городка в другий. Побудували трасу. Вже, ну, мабуть, років <laughs> 80 тому вже побудували там трасу, а ці 150, мабуть, чи що, років. Хоча мій чоловік, якому 53 роки, він казав, що він пам'ятає, як в них в гірській місцевості ми живемо, як в них ложили асфальт, він пам'ятає, як дорогу робили. То це 50 років назад там у них дорогу тільки асфальт ложили. Машини тут їздять всякі. І тако ходиш днем, думаєш, боже, де Україна, а де оці гори? На карті як подивишся, в якій ти точці ходиш, то днем нормально, все отлично. А вночі думаєш, боже, та ні за які гроші не пішов би. В кроватку, в кроватку, неважно, де та кроватка стоїть. Вночі треба відпочивати.